Доброго дня. І ще один сорт, з яким хочу я, ну, не стільки познайомити, як сказати його плюси-мінуси. <clears throat> Адже саме цього року можна робити огляди не лише по характеристикам позитивним, а більше по негативним характеристикам даних сортів. Ну, і, звичайно, і по позитивним теж. Адже, ну, в такому році аномальному проявляються як позитивні, так і негативні моменти конкретних сортів. В даному огляді буде такий сорт, як Ріхард. Це один з моїх улюблених сортів. Коли навчався в Черкасах, то це був взагалі мій улюблений сорт. А вже в мене багато сортів, близько сотні, тому ну, все, все рівно серед редів це один з кращих сортів. Ну, найбільший плюс це, що немає осипання. <coughs> Поряд тут у мене Синап Далматинський, фактично весь осипався. Ще багато сортів, які почали осипатися, теж чемпіон, там багато. А от саме цей сорт, він, ну, було два пліда впало, а так висить і проблем немає. Але все рівно я вирішив не чекати, поки він почне осипатися. А деякі плоди найкращі я вирішив все-таки зняти. Цей рік небагато було, приморозки його трошки прорядили, але ось такі плоди, ну, я сказав би, плодяки, отакі, на рівні Суперчіфа і Джеробіни, от він цей рік мене вродив. Оце, можливо, один такий. Ну, ще один момент, чому я вирішив його зривати, хоча окрас він набрав лише, ну, відсотків на шістдесят, на сімдесят, це те, що коли я плід ось так хочу зривати, то, ну, він фактично падає мені в руку. Тобто ще трошки і він почне осипатися, навіть на півокрашеному стані. Тому я не буду чекати, поки він осипеться, а фактично я втрачу. То я зірву, да, цукру він не добере, але, по крайній мірі, я зможу його е, покласти на зберігання і скуштувати взимку доволі смачними плодами. Навіть сімдесят відсотків від свого достигання він все рівно матиме десертний смак. Ну, да, цей рік не, не багато його. В той рік, попередні роки було набагато більше цього сорту. Ну, цей рік такий просто в мене фактично не урожай. Неурожайний рік. Так, ну зараз зважимо деякі плоди, подивимося, який має вагу цей рік. двісті сімдесят сім. Так.
двісті шістдесят сім. Ну, саме крупне таке, майже чотириста грам. Ну, десь так. От приморозки прорядили його трошки. двісті сімдесят. Скажімо так, хто захоче завести цей сорт, а це старовинний сорт, і в мене, ну, живець дістався мені саме оригінальний, то, ну, той не пожаль-, не пожалкує. Яблука дійсно чудові на смак. І, ну, зберігається до десь до лютого, до середини лютого без проблем. Розмір теж хороший. Одним словом, мені подобається цей сорт фактично по всім характеристикам. Паршою не хворіє, проблем <clears throat> там з борошнистою, ну, взагалі з болячками немає. Шкідники теж пошкоджують його дуже, дуже рідко. Осипання, як я сказав, уже теж е, фактично немає. Ну, не знаю, які недоліки сказати по цьому сорту. Фактично недоліків таких і немає. Так що заводьте, не пожалкуєте. Сорт, німецький сорт німецької селекції Ріхард.